Добрий день! Сьогодні ми з вами мандруємо на наступний материк, і це Південна Америка. Південна Америка знаходиться в південній півкулі і в західній півкулі. Ми її можемо розглянути на глобусі і на контурній карті. Придивіться до зображення, до її форми. Що вона вам нагадує? Можна сказати, що це наче взуття якесь, так? Схоже трошки. Намагайтесь запам'ятати форми певних материків, щоб ви їх могли впізнати на карті. Прочитаємо. Розумниця дзвіночка розповідає про Південну Америку. Південна Америка повністю лежить у західній півкулі. У північній частині її перетинає екватор, тому здебільшого материк знаходиться в південній півкулі. За формою Південна Америка, як і Північна Америка та Африка, нагадує трикутник, основа якого лежить на півночі, а гострий кут на півдні. Так? Теж нагадує трошки трикутник. За розмірами території це четвертий материк планети. Давайте згадаємо перший за розмірами – це Євразія, другий материк за розмірами – це Африка, третій – це Північна Америка і тепер у нас Південна Америка. За формою поверхні материк поділяється на дві нерівні частини. Вузьку гірську смугу Анд, гори Анди, на заході і велику рівнинну низовину в центрі й на сході. Анди або південноамериканські кордильєри величезною могутньою стіною відгороджують Тихий океан від їх іншої території материка. Це найдовша у світі гірська система, що простягається з півночі на південь. Ми можемо розглянути на карті, як простягаються гори Анди. І їх ще називають південними кордильєрами. Так? Ми бачили, що в Північній Америці також на західній частині простягаються гори Кордильєри. Вони відгороджують Тихий океан від материка. Більша частина поверхні Південної Америки, як і Африки, перебуває в вологому екваторіальному і сухому спекотному поясах, смугах. Тому впродовж усього року материк отримує багато сонячного тепла. Пори року в Південній Америці не яскраво виражені. Однак потрібно пам'ятати, що коли в північній півкулі розпочинається зима, то в південній літо, яке припадає на місяці грудень, січень і лютий. Тобто зараз у нас з вами зима, а на протилежній частині нашої планети, в тому числі і в Південній Америці, літо. У Південній Америці дощі йдуть найчастіше на планеті, оскільки більша його частина лежить уздовж екватора, куди надходить вологе повітря з океанів. Річкова сітка Південної Америки розвинена дуже добре. Більша частина річок тече до Атлантичного океану. Найкрупніша серед них Амазонка. За рік вона одна виносить в океан понад 1/10 частину прісних вод, що несуть усі річки земної кулі. На своєму довгому шляху Амазонка приймає понад 500 приток. Притоки – це невеличкі річки, які впадають в цю основну річку Амазонку, і Амазонка далі тече, несе з собою води із цих притоків. Ширина річки в середній течії досягає 5 кілометрів. Уявіть собі, ширина річки 5 кілометрів. 5 кілометрів людина може пройти пішки за одну годину. Уявіть собі, якщо можна побудувати міст через Амазонку, то ви по цьому мосту будете йти цілу годину, щоб перетнути цю річку. А в нижній течії понад 20 кілометрів. Тобто настільки вона широченна. 20 кілометрів ви будете йти 4 години, щоб перетнути цю річку, уявіть собі. Порівняй із будь-якою відомою тобі річкою. В нас нема таких широчезних річок. У нас зображена, бачите, річка Амазонка, вона вертлява така і широка досить. Найвищий у світі водоспад Анхель розміщений на річці Оріноко. І якраз його зображення водоспада Анхель.
Озер у Південній Америці мало. В Андах розташувалося озеро Тітікака, найбільш високе високогірне в світі. Тобто найвище в горах це озеро Тітікака. Така назва його, трошки смішна. Південна Америка багата на різноманітні корисні копалини. В Андах особливо виділяються багатством поклади мідних руд. Недарма на мові індіанців, корінного населення, інків, назва Анди означає мідні гори. Тобто там в горах Андах дуже багато мідних руд. І вони називаються Анди, тому що це переклад означає мідні гори. Сторінками книги корисних природничих знань. Південна Америка – четвертий за розмірами території материк планети. На півночі материк перетинається екватором, тому він менш жаркий і сухий, ніж Африка. Амазонка разом з її притоками є найбагатоводнішою річкою на землі. Ось екватор. І Південна Америка знаходиться в західній частині відносно центру. Це західна частина, західна півкуля, і відносно екватора в південній частині. Омивається водами Тихого океану і Атлантичного океану. Південна Америка має сусідку Північну Америку і через Атлантичний океан сусідка Африка. Це ті материки, які відносно близько до материка Південна Америка. Наблизимо і розглянемо детальніше. І так, що ми бачимо? Ми бачимо на заході нашого материка Південної Америки гори Анди. Подивіться, які вони продовгуваті, розташовані з півночі на південь і займають всю західну частину, відокремлюють Тихий океан від материка, захищають материк з заходу. Це гори Анди. В північній частині ми бачимо низовини, а на сході знову плоскогір'я і височини. Тобто цей материк досить такий в горах і височинах.
Знайдемо найбільшу річку Амазонку. Найбільша річка Амазонка протікає на півночі материка. Подивіться, скільки в неї приток, тобто річок, які впадають в неї. Це найбільша річка цього континенту та найширока річка світу. На півночі найвищий водоспад Анхель. Ось він, водоспад Анхель. Визначимо з вами, яка ж найвища гора в Південній Америці. Подивіться, щоб знайти найвищу гору, треба знайти найбільш темніший колір. Ось у нас шкала глибини висот у метрах, тобто чим темніше, тим найвище. Ну, в горах Анд найтемніший колір і вершини проставлені крапочками. Біля цих крапок або зірочок написана назва гори і її висота у метрах. Ви можете порівняти ці позначення і знайти, яка ж гора має найвищу відмітку. 6959 метрів гора Аконкагуа. Ось вона знаходиться на південному заході Південної Америки. У чому полягають неповторні риси рослинного і тваринного світу Південної Америки? Козак-подорожник розповідає про загадковий рослинний і тваринний світ Південної Америки. Виявляється, якщо ще існують малодосліджені місця на нашій планеті, то вони найімовірніше знаходяться саме в Південній Америці. Щоб довідатися, чому це так, вирушаємо у вологі екваторіальні ліси Південної Америки. У Південній Америці, як і в Африці, по обидва боки екватора пролягли вологі екваторіальні ліси, які тут мають назву сельва. Сельва – це вологі екваторіальні ліси в Південній Америці. Цікаво, що займають вони значно більшу площу, ніж такі самі ліси в Африці. Вологі екваторіальні ліси Південної Америки за різноманітністю і густотою рослинного покриву не мають собі рівних на земній кулі, тобто вони особливі там. І ми бачимо фотографію цих лісів.
Дерева, оповиті ліанами, розташовуються кількома ярусами. Найвищий сягає висоти 80-100 метрів. До нього належать пальми, гігантські фікуси, нижче розташовуються менші пальми, шоколадне дерево какао і динне дерево. Переважно на деревах поселяються орхідеї. Нижній ярус лісу займають різноманітні папороті, створюючи разом з ліанами непролазні хащі. У їх глибинах ще залишаються місця, куди не ступала нога людини. Вологі екваторіальні ліси Південної Америки належать до найбільших постачальників кисню на Землі. Їх називають легенями нашої планети. Тваринний світ також відзначається дивовижною різноманітністю і неповторністю. Близько третини всіх тварин живуть лише в Південній Америці. Тобто більше вони ніде не живуть. Однією з особливостей є їхнє пристосування до життя у кронах дерев. Для цього вони або мають міцні кігті, якими утримуються на стовбурах дерев, це ігрункові мавпи мають такі кігті, або гнучкий сильний хвіст, яким можна чіплятися до гілок. Це мавпи-ревуни і мурахоїди. На гілках спиною донизу звисають лінивці. Найхарактернішим представником хижих тварин є ягуар. Екваторіальні ліси можна назвати країною мавп, бо саме тут живе найбільша кількість видів цих тварин. Повсюди снують яскраво забарвлені комахи, метелики і жуки, і зависають у повітрі дивовижні птахи, крихітки колібрі. Багато тут плазунів, змій і ящірок, а також численні деревні жабки, квакші. Серед велетенських змій найбільших розмірів досягає удав анаконда до 9 метрів, яка оселяється на узбережжях річок і боліт. З-поміж крокодилів, які у значній кількості населяють водойми, слід назвати кайманів, а серед прісноводних риб виділяється електричний вугор, який у довжину має 2 метри, і ненажерлива піран'я. Тепер вирушаємо в південноамериканські саванни. Вони значно бідніші за африканські. Їхні великі простори уже давно зайняті полями, на яких вирощують культурні рослини. На північному сході бразильського плоскогір'я в сухіших умовах поширена чагарникова саванна з деревами бочкоподібної форми і кактусами. Ще південніше, ближче до помірної зони, розкинулися пампаси, що нагадують наші євразійські степи.
Тваринний світ має свої особливості. Тут є хижа пума, невеличкий гризун із ніжним пухнастим хутром шиншила, пампаський олень і лама, родичка верблюда, але без горбів, вкрита дуже довгою хвилястою вовною. Одомашнена лама називається альпака. Із птахів найбільш відомими є страуси нанду і хижий кондор, американський гриф. Ліси в Південній Америці нещадно вирубалися, а всі степові ділянки давно розорані для вирощування сільськогосподарських культур. Тому проблеми охорони природи тут набули величезної актуальності. Південна Америка є батьківщиною гарбуза, земляного горіха, арахісу, картоплі, томатів, баклажанів і перцю. Корінне населення Південної Америки, та яке європейці назвали індіанцями, походить від американської гілки монголоїдної раси. У наш час на материку розташовано 12 країн. Найбільшою за площею території є Бразилія, столиця молоде місце Бразилії. На другому місці Аргентина, столиця Буенос-Айрес. У Південній Америці живе багато переселенців із Європи. Населення країн Південної Америки займається вирощуванням бананів, фруктів, кави, какао-бобів, овочів та зернових культур, а також видобуває корисні копалини. Сторінками книги важливих природничих знань. Вологі екваторіальні ліси Південної Америки складають найщільніший рослинний покрив на земній кулі. Ліси Південної Америки – найбільші постачальники кисню на землі. Основне багатство материка – це велика різноманітність видів рослин і тварин, які більше не живуть ніде в світі.
На політичній карті Південної Америки розглянемо різні країни. І також подивіться, нам на політичній карті зобразили територію України в масштабі карти порівняно з територією інших країн. Ми бачимо, що відносно інших великих країн наша Україна невелика. Ось найбільша країна Південної Америки – Бразилія. Подивіться, яка вона велика і яка відносно неї Україна досить маленька. Бразилії столиця Бразилія.
І країна, і столиця має однакову назву. Далі ми бачимо дуже велика досить країна Аргентина, столиця Буенос-Айрес. І менші країни, наприклад, Болівія, Перу, Колумбія, Венесуела і інші менші країни.